Сьогодні в нашій молитві. Подякували щиро. Перше, Творцю всього сутнього і Всесвіту. Я хочу, щоб ми подякували Збройним силам України за можливість бути і жити, за можливість бути українцями на своїй Богом даній землі, за можливість і навіть під час війни радіти дитячому сміху і народженню дітей, за можливість бачити очі близьких наших батьків, дітей, своїх друзів, матерів, сестер, братів, своїх дітей. За те, що ми чуємо сьогодні сміх дітей, не дивлячись на горе і біду. Подякувати саме воїнам, дівчатам і хлопцям, які на полі битви своїм життям і своєю кров'ю дають нам цю можливість. Можливість мріяти, бути, молитися, можливість складати плани на відбудову України на потім, коли ми отримаємо мир через перемогу саме Зе Се У. І хочеться сказати на весь всесвіт: ми цінуємо ваш подвиг, хлопці і дівчата. Ми надзвичайно цінності бачимо і ваше життя кожного. Тому молимось щодня за вашу перемогу, за ваш захист і за ваш успіх. Ми дуже переживаємо за вас. Звісно, ми переживаємо за всю Україну, але ми знаємо, що саме доля України в ваших руках, в ваших натружених, стомлених руках, опалених вогнем війни руках і серцях. Ми це усвідомлюємо, ми цінуємо вас, шануємо і саме головне, ми чекаємо. І завдяки цій війні ми навчилися цінувати кожну мить, кожну мить нашого життя, розуміти і цінувати кожне життя. Ми розуміємо, що ми всі діти єдиного одного, і кожне життя має величну цінність. Не існує більш і менш важливих людей, більш і менш цінних людей. Не існує. Можливо, у, в планах <clears throat> якихось можновладців, якихось керівників так званих людства. І ми, е, як статисти, як розхідний матеріал для них, але не для нашого серця, не для наших думок, не для наших сердець. І тому ми тепер і вчора, і завтра, і потім, і після війни будемо шанувати вас, наші любі воїни, ті, що спасають нашу землю від навали, від пошесті зла, від цієї агресії, ненависті, <clears throat> цих нелюдей, які прийшли знищити нас як народ, як націю, як країну, як державу. Звісно, прикро спостерігати те, що робиться на вашій крові, на ваших кістках. Цей чиновничий безпреділ по розкраданню держави. Звісно, безнаказаність народжує ще більших крадіїв. Бо краді, як там, крадій крадія не здає, да? Кодекс честі крадія, так званий. Бо вон, рука руку миє і так далі. Але я вірю в те, що ми, закінчивши війну з зовнішнім ворогом, неминуче приступимо до ворога, той, який насправді знищував теж нашу країну, нашу державу, нашу державність зсередини, зсередини нашої країни. І я сподіваюся, що пощади не буде нікому. Я сподіваюся, що влада буде змушена не імітувати боротьбу з крадіями, а дійсно знищити їх. І мені плювати, хто там кому підпорядковується, яке НАБУ, яке САП, яке Ес Бе У, якому, якому президенту. Мені, як українцю, не плювати за те, що ці криваві гроші таки вивозяться з України і купуються маєтки замість дронів, замість е, зброї, замість бронежилетів. І хлопці самі собі все це купують і так далі. Бо не одного разу ми збирали і на броніки, і на каски, і на тепловізори, і на е, дрони, і на все, і на машини збирали. Тим хлопцям, яких ми знаємо особисто. Отже, тому я думаю, що схаменитися, як казав Кобзар, борітеся і поборемо, чи хто там з наших класиків казав це. І я вірю, що ми таки поборемо. Просто було б легше боротися, коли б в тебе з-під ніг не крали Не стелили ці кілометри брусчатки нікому зараз не потрібної. Вона пригодиться потім, коли ми будемо зносити цю владу крадіїв. От. Але у хлопців, я думаю, буде чим розібратися з цією владою і без брусчатки. Можливо, голими руками. Так, ми цінуємо і шануємо кожне життя, ми і цивільних, і військових, нашу честь, нашу гордість, нашу надію, нашу віру. І, звісно, що по вірі дається. І звернемося нашими серцями сьогодні, щоб кожна молитва наближала на мить, хоча б на мить, нашу, наш мир через перемогу, на, через звільнення на нашої неньки України, через звільнення всіх її територій, через вихід на її кордони. Нам чужого не потрібно, але своє ми заберемо собі. І я знаю, що наш ворог самознищиться, бо ця структура, вона нестабільна. Без України вона ніщо. Без України ця імперія зла буде самознищена. Я знаю, що ми ще не є добром, являючи собою авангард людства і авангард добра. Бо в нас після цієї кривавої бані з'явився шанс стати людьми. Людьми розумними, людьми достойними, людьми щирими. І, звісно, що ми маємо перемогти. За те й молимось, мої любі.